Привіт, народ! Ну що, продовжуємо наші забави з круглошліфом. Новостя такі. <laughs> Казали, простий електрошкаф. Бо тому що, а потім, коли побачили на 22 піна розетку ШР, кажуть, ото вже поскладніше. Ну, тут виявилося, що тут досить поскладніше, тому що цей металорукав з цими 22 дротами — це тільки керування кнопки. Аналогічний ШР ще навіть не підключав. Ще він в стані скрученості. Це тільки механізм мікроподачі. Ото от ШР оцей. Через отаку брутальну алюмінієву розпредкоробку він у нас крутить мотор гідростанції. Та коробочка кріпиться отуда, там місце, бачите? І отими от двома гофрами, я їх не міняв, я їх просто відмив. То є один електромагнітний золотник, другий електромагнітний золотник. Далі, тою гофрою у нас пішов на бабку виробу. Отою гофрою у нас пішов туди на той мотор. Ні, перепрошую, оцею гофрою, тою гофрою пішов на мотор внутрішліфувальний. Отою гофрою пішов на мотор круга. Отою гофрою, то є у нас вхід, розетка, все красиво. Отою гофрою пішов на СОЖ. Ну, якби з гофрами все, не багато, не мало, трохи їх тут назбиралося. Коротше, продовжуємо монтувати, все має влізти. Потім я ті всі коси порозплітаю. От я їх групую, там, наприклад, от привод мотора СОЖ. Так, от три дрота, то я їх стяжками стягую. Далі. Ну, якоби роблю як? От підключаю там одну-дві вітки і зразу перевіряю, чи працюють кнопки, чи пускачі клацають і так далі. Далі. По охолодженнях частотників. Бо люди думають, що я не читаю, не чую, що вони мені говорять. Я знаю, що треба частотникам охолодження. І ми будемо його робити. Ми будемо робити його на дверках. На дверках. Ми отут зверху ставимо вентилятор, який буде витягувати повітря гаряче. А вхід, приток холодного, буде йти через жабра. Відповідно, у нас холодне буде заходити знизу, через частотники гаряче буде витягувати. Це буде зроблено. І вентилятор буде працювати постійно. До речі, в мене така традиція на всіх станках. Коли я включаю ввідний автомат, у мене зразу засвічується лампочка на станку, ну, місцеве освітлення. І вентилятор отой зразу буде працювати.
Я знаю, ну, це в мене така привичка, я в всіх станках так от включив, лампочка засвітилася. Це означає, що в мене станок до роботи готовий. Тобто, коли я йду, я всі рубільники гашу, я знаю, що в мене всі станки виключені, бо ніде не світиться освітлення. Це вже з роками така традиція. Далі. Значить, буде охолодження, так? Так, ну якоби все має влізти, ніяких комплектуючих більше не буде. Не лякайтеся, то що все буде підв'язуватися, можливо, навіть ще в тій серії. Ну, дротів до хрена. Бачите, дротів є до хрена. Вроді би так здавалося, що схема проста, а розводок і того всього буде до хрена. Особливо, що стосується керування мікроподач, блокіровок різних і так далі. Так, ага, а от гофра це в нас <clears throat> три дроти на живлення гідростанції смазки. Там ще десь четвертий, мав бути 0 втік. А то два дроти на реле контроля смазки. Вони зараз замкнені, ми потім їх розріжемо і підключимо до релюшки. О, ну, отак от, така процедура. Бачите, кожен станок, який в мене появляється, в кожного якісь є свої заморочки. Зозулька появилася, то там був той кронштейн. До речі, працює, тримає, нахиляє. Станок працює. Зроблено раз і добре. От шнапі, то там було і з гвинтом, і з миттям, і зі всім, і зі шківами, і з моторами, і з бляхами. А тут основна маса роботи впала на електрику. На електрику. От. Тепер далі. Коротше, в тому баку, якщо взяти, я не знаю, в паспорті, напевно, помилка. Ну, якщо порахувати його об'єм до середини глазка, то 130 літрів масла сюди піде. 130 літрів масла тільки в цей бак. А ще є бак на смазку. Так, з маслом теж ще питання відкрите. Ну, далі, після того, як ми закінчимо всю проводку, все буде в гофрах, все буде в цих, ну, в металорукавах, ми приступимо до монтажу гідравліки. До монтажу гідравліки, тобто трубки, шланги і так далі, і так далі. І після цього будемо заливати масло. До речі, всі гофри треба робити з таким розрахунком, щоб то можна було відкрити. Той ми відключимо, бо той тимчасово включений отой мотор. О, тобто всі гофри так зроблені, що можна відкрити, щоб воно є доступ до заливної горловини. О.
О, гідростанція піде ще ближче до станка. Вона приблизно піде. Ну, бачите, тут навіть так стилізовано виконано, що ота от фаска, той кут стає у відповідну фаску станка. Тобто, ну, воно до кінця не зайде, але ще сантиметрів 20 піде далі, бо тут шланги мають йти, щоб не переламувалися. О, а ззаді стає ще одна гідростанція, а потім ще один бак на охолодження. Ну, коротше, затія народ ще та, як бачите. От, але ми разом з вами, коротше, ото все видзвонюємо, то все робимо, і станок мусить запрацювати. Сьогодні буде в нас серія про гравіровку отої панельки алюмінієвої. І закінчимо вже з отими от <clears throat> кнопками. Закінчимо з кнопками. До речі, <clears throat> велика подяка одному з моїх підписників. До речі, на рахунок схеми. Ну, схема, яку я намалював на обоях. Чесно сказав, думав, мене люди трохи тапками закидають. А оказалося, що не все так плачевно. Єдина помарка, яку я допустив в схемі, чисто, ну, з власної необережності. Дивіться. У нас іде <clears throat> от, кнопка 3 включає фазу. Кнопка 3 включає N3, так, включає фазу. Оцими от зігзагами я собі ставлю, де в мене йде ШР. Так? Ну, вроді так і позначається. Значить, включаємо фазу. Того от контакта P6 його не було нормально відкритого. Відповідно, коли ми включаємо фазу, у нас напруга пішла 220 на катушку пускача, яка сидить на землі, вона на 220 вольт КП6. І пішла через електромагнітний золотник на фазу. Того от контакта P6 не було. Що ми отримуємо в результаті? Коли навіть кнопка в нас роз'єднана, а тут замкнено, то з фази на 0 через опір катушки і через опір катушки самого золотника могло бути певний потік струму. Катушка пускача може би не залипла, але було б воно завжди якби перебувало під напругою. Тобто з фази Б йшло би сюди на корпус на 0. Навіть при розімкненому тому. Тому був додавлений ще один P6 контакт. Тобто, коли ми то нажимаємо, той контакт ще розмикає. Це єдина помарка, яку я допустив в плані схеми. Решта всю народ зацінив мою бухгалтерську освіту. Це перший раз я таке, до речі, роблю.
Вроді би, вийшло все окей. По крайній мірі, все передбачено, і є і блокування, і захисти, і так далі. Велика подяка моєму підписнику, який вирішив, бачите, я намалював так, як я вмів. Він використав графічний редактор, спеціальний графічний редактор для схем, і перемалював це все, ну, в якійсь певній програмі. От навіть фотки. Так, <clears throat> дякую вам за таку допомогу. Ну, якось я розібрався в тій схемі, яку він намалював. Ну, в принципі, він зробив те саме, що я, тільки в графічному редакторі, а не від руки. Ну, я поки мені зручніше поки що орієнтуватися в власній, то, що я робив. От. Але по-любому я потім проставлю оті, от, <clears throat> бачите, тут вже всюди проставлені номера дротів, 17, 18. Потім доставлю номера дротів в тій схемі, що прислав мені підписник, і просто в шкафу підшиємо, щоб була схема така, як має бути. О, ну, значить, отак от. Отакі то ритуальні обої. Ну, значить, поки що все йде своїм повільним, повільним процесом. Помаленьку. Роблю, роблю, роблю. Ну, поїхали далі. На мене направ. Значить, ми зараз знаходимося в музеї Поле чудес, в якому є наш шестикоординатний обрабатуючий центр. Коротше, будемо гравірувати наші позначки. Я зробив позначки так, трохи з ГОСТу, трохи для себе. Значить, це є в нас пуск гідравліки. Це є оригінальний символ, пуск гідравліки. Це в нас є <clears throat> обертання деталі в центрах. Це в нас є внутрішня шліфовка. Це є в нас пуск шліфувального круга. Це є в нас толчкова мікроподача, ніж мікроподача електромотором. Це є в нас підвод, відвод шліфувальної бабки. Це є в нас толчкова подача гідравлікою, це є в нас охолодження. Значить, використовуючи різноманітні підручні матеріали у вигляді оргшкла старих копірів, було, значить, були зроблені копіри. І ми по одному закладаємо і по одному гравіруємо в якості шпаргалки, де що розміщено, маємо то, що ми з вами малювали.
От тільки що я програвірував символ охолодження. Воно ближче дай. От, символ охолодження і видно, що виходить тут. Так, зараз я при вас тут же наступний будемо символ, значить, що у нас є? Пуск гідравліки і смазки. Друга кнопка. То ми діло віджимаємо. Тут ніхто не заморачується матеріалом, виставляється тако більш-менш паралельно столу. Отако зажали раз, отако зажали два. Поставили центр трейсера на центр нашого матеріалу. Переїжджаємо столом. Тут в мене розмічені також центра. Бачите, я собі розмітив. Переїжджаємо столом центр на центр. Опустили шпіндільок. Чуть-чуть дали догори. Центр фрези на центр тойво. Отаку во. По розмітці, просто по розмітці. Добре. Зажали стіл. Включили шпіндільок. Підняли шпіндель. Опустили шпіндель, підбавляємо глибину. Так, торкнулися. Поїхали. Переїхали, а ну, знімай там ближче, Ігорку візьми. Переїхали, опустили шпіндель, гравіруємо символ самого моторчика, насоса. Так, дивимося, відвели шпіндель. Можна дати трошки глибше. Дамо зараз трошки глибше. Коротше, отак от передали наш шестикоординатний обрабатуючий центр марки. Яка там марка? 6L463.
Так. А ну зніми, Ігорку, результати його роботи. Ага. О, видно, гарно. Толчок. Тільки не той толчок, про який ви подумали, а толчок гідравліки.
От і все.
Виключай. Зайняло то не багато, не мало часу, півгодини та гравіровка. І півгодини я стратив на оті рисунки примітивні. Так. От чітко і ясно. Кранік то охолодження СОЖ, гідравліка, пуск шліфувального круга, відповідно під низом стоп гідравліки, стоп шліфувального круга, бабка виробу, внутрішня шліфовка, толчок мікроподачі, толчок гідравлікою і підвод-відвод. Зараз то витримо, зачорнимо краскою самі символи, потім затремо, і вони будуть чорні видимі. От і все. Коротше, зачорнив краскою і витер сольвентом. От і вийшло те, що треба, ще тут чуть-чуть відтерти. Але абсолютно читаємо, абсолютно нормально. Зараз будемо ставити кнопки. Так, значить, як вийшло? Отак вийшло. Що не ясно, все ясно. Підвод, відвод, подача, мікроподача, бабка виробу, пуск шліфувального круга, пуск гідравліки, пуск охолодження. Два стопа, внутрішня шліфовка, толчкова. От. Тепер ще які новостя, раз такі пішли справи. Коротше, народ, <clears throat> 4 каністри по 30 літрів масла. Добре, що хоч тару мені на прокат дали безкоштовно. Каністри від масла. І 20 масла, 120 літрів.
120 літрів. От видно вам рівень, да? 120 літрів залили ми сюди. Не багато, не мало. Так. Пробка тут така навічно. О! 120 літрів пішло сюди. Можливо, потім ще доляємо. Я взяв 150, купив. Тепер далі. Отой мотор знятий. Поміняв підшипники, ставимо сюди нові підшипники. В тому моторі поміняв підшипники, мотор шепче. Мотор шепче. На нових підшипниках. Ще треба резину під нього підкласти. І що ще поміняв мотор, поміняв підшипники в тому от моторчикі. Це є моторчик станції смазки. Тепер по станції смазки. Тут все не то, що серйозне, тут все по-взрослому, як то кажуть. Бак станції смазки. Тоже отака от. Зараз я відкладу. Часу у нас з вами багато. Це є тільки верхня кришка. Я лаха кинув. Коротше, сам бак важить більше як 100 кг. Його ледве-ледве сюди вдалося затягнути. Тут зроблена, коротше, така нездорова хрень, як на мене. Поплавок, типу як колись в унітазах було. І той поплавок, якщо в нас падає рівень масла, якоби мав отой мікрик переключати. Це ніфіга не реле контроля смазки. Це є реле, ну якби примітивна система рівня масла. А нам треба реле контролю смазки. В паспорті воно описано або реле потоку, або реле тиску. Ну, в принципі, різниці нам тут особо нема. Можна поставити або то, або то. Отой маленький моторчик стає сюди, стає насос. Отой от шестерінчастий насос стає туди. Продуктивність його яка? 5 літрів в хвилину вроді мало бути. 5 кг сили сантиметр квадратний і 5 літрів в минуту продуктивність. Я ж його навіть не мив нічого. Це ще потім. Отут ставала така цікава фігня, я вам зараз покажу. Коротше, отака от колба стальна. Думав, ну що ж це таке є? Ну, думав, відстойник. Дую сюди, звідти вільно видувається. Думаю, що за фігня? Коротше, <clears throat> зараз я вам покажу. Зараз, якщо то тягнути догори, то є такий мегафільтр.
Я не знаю, маркировка його є. Будемо шукати. Будемо шукати або замість нього ставити це войлочні отакі шайби. Фільтр войлочний, войлочні шайби. Нарізані войлочні шайби. Спочатку думав, що шнурок намотаний, і оказалося, що це є войлочні шайби. І вони так набрані в такий пакет і зажаті гайцюрою. От і все. І так воно фільтрує. То ми будемо відновляти. Їдемо далі. Так що, отакі ото пироги. Значить, ота мала гідростанція стане отам під стіною. І ми то все там підключимо, то все оформимо. Поки що все отак от на вісу. Як тільки <clears throat> оцей от ШР, він ще не під'єднаний взагалі. Як тільки оцей ШР, це є ШР мікроподач, буде з'єднаний, ми окультурюємо всі ці жгути, вкладаємо то все в короба, все то підв'язуємо, зав'язуємо. І все. Поки що все на вісу, бо тому що до тих же жгутів треба докладати знову якісь існуючі. От, наприклад, от все ото от має ще розкинутися по елементах. І ото от теж, це ще керування мікроподачею. Сам старт кнопками. Ну, коротше, користуючись нагодою, то я вам покажу одну річ, щоб так чисто для наглядності, той ШР ми відключимо і оцей ШР ми відключимо, щоб воно нам нічого не коротнуло. Нам зараз того не треба. Оце є в нас привід гідростанції. Так. Так, значить, все вроді окей. Рубільник раз. Так. І якщо ми включимо зараз бабку виробу, то від частотника вона вже крутиться. То є в нас мінімальні обороти, які тільки можуть бути. Тут 150, там 50. Там 50. Ну і, понятне діло, як ми починаємо підкручувати резистором, тут 1000, там 300. Ну, таких оборотів ніхто не буде використовувати. На найбільший діаметр шліфовки буде 50 оборотів на поводку.
О. Приблизно буде десь отак от. Ну і от якщо виключити бабку виробу, все стало. Пішло. Ну і якщо запустити пуск шліфувального круга, то ми побачимо от що. Ну, ремень знятий. Мотор пішов. Видно, мені не б'є, шків, нічого, все чітко. О, крутиться вже в ту сторону, що треба. Коротше, отак от потрохи воно все обростає. Панелька ще не закріплена, бо ще не під'єднане підвод-відвод. Ще не під'єднана ота кнопка. Тут ще 4 дроти треба через неї протягнути. О. А так то все буде отако. Прокладку ще прокладемо знизу резинову, щоб туди нічого не попало. Ну, коротше, на тому та серія завершується. Все. Наступна серія буде <clears throat> про гідравліку і про продовження електрики. Користуючись нагодою, хочу. Там мене просив один мій підписник і мій колега з Білорусі Едуард Гурський, в якого такий самий станок. У нього він не може дати ради щось з гідравлікою, у нього чуть-чуть інший станок, у нього з лімбом. Тут лімб був у нього в оригіналі, і тут у нього трохи інакший механізм. Коротше, він не може дати з гідравлікою ради. Я розмалював один до одного, як воно у мене все є. Дивіться. От два напорних. Давайте я так от покладу. Два напорних золотника. Два напорних золотника. На три шланга отут вихід, вони всі спаралелені. Манометр 2. От, манометр. От два електромагнітних золотника. Два фільтра. Ну так як ми бачимо, так і намальовано. Фільтр я отак позначив такою ситкою. Потім ота планка. Три виходи. Четвертий, п'ятий вони регульовані отими от болтиками. Два фільтра і мотор з двохсекційним насосом. Значить, як воно все тут влаштовано? Отак, як воно влаштовано, так знизу йдуть трубки. Так знизу йдуть трубки. От. Це і пішов забір. Це є нижня секція насоса. Пішло чик через фільтр.
Потім тут трійник. Один пішов на електромагнітний клапан, пішов сюди. Це по всім даним є клапан на толчок. Оце на толчок. Другим пішло сюди через напорний золотник на тих три. Друга секція насосу, верхня секція насосу, пішла сюди через трійник, пішло зразу сюди. Це є в нас смазка. Через напорний золотник тою штангою можна відкрити вітку або того золотника, або того золотника, подивитися, скільки показує тиску. Значить, от вихід, пішов сюди, через той електромагнітний клапан. Пішло або туди, або туди. Отак і тут є. 1, 2, 3, 4, 5. Ті два є з'єднані через регулювачні болти. Це така схема, як йдуть трубки. Не є гідравлічна схема, а це як йдуть трубки, отак на хлопський розум. О. Коротше, на тому все. Чекайте наступної серії. Наразі.